Здоровенькі були. Нашим каченятам два тижні, мускусятам майже два, бо вони якось три тижні лупилися перед вихідними. Ну, десять днів точно, нехай буде там два тижні, грубо кажучи. Е, нашим чорним трошки більше, десь тижнів три, я так думаю, з народження. І вон наші солдатики бігають. Такі акуратні і худі, й високі. Маємо чотири тих, як я вже говорив і показував. Ось чубата гарна така качечка. Що в нас по качках змінилося? Змінилося те, що мускуси наші не неслися. Я прибрав гусей на верхнє подвір'я молодих. Зараз менш більше яйценосність відновилася, тобто вони вже почали спокійніше, тому що гуси лізли в їхні гнізда, і тому, я так зрозумів, вони лякалися, полохливі, і качки не неслися. Бо тому що нараз було таке в мене, що мускусна качка неслася, неслася, залізла курка, почала нестись, і качка лишила гніздо і припинила яйцекладку. Тому ось таку, що яйцекладка наша пізня качина цього року, я все ж таки приписую і на вину, ну, через те, що були гуси, і було дуже їм, як то кажуть, накладно і шумно, і їх було забагато. Ще в нас такі неприємні новини на, по господарству. У нас Лис Микита відновив свою співпрацю з нами, хоча ми його не просили, він сам почав, як то кажуть, окупувати наші подвір'я своєю нахабністю. І у нас пропав селезень, той, якого я купляв, все ж таки, ну, не пішло, качка померла осінню. І тепер, як то кажуть, ще Лис Микита прибрав нашого качура, лишилася одна крякалка, вона ходила, кликала його, пізно приходила. Правда, вона неслася. Ну, шкода, що так сталося. І в нас з руанською качкою проект на стадії початку так і припинився, не вдалося мені її протестувати. Ну, надіюся, це все дурня, як то кажуть, з тим, що твориться зараз в нашій країні. Так що будемо живі, здорові, ми цей проект я все ж таки відновлю. Ось, качку ми прибрали сьогодні, тому що вона ходила потоком, шукала, кликала його. Два тижні вона була без нього, ну, півтора тижні, верніше. Тато почав, каже, що вона не пропала, ще лис її забере. Ну, прийшлося качку нашу прибрати. Все рівно вона без селезня, яйця, я думаю, що були б неопліднені. Я не бачу, щоб її наш Джонні молодший парував, тому, щоб качка не пропала, ми її прибрали. Маємо ось таких чудових четверо каченяток і будемо з ними працювати. Вийшли в нас такі мішані гарні качечки, ось чорненькі. Батько руанець, а качка чорна. Це другий, другий чи третій виводок, і всі вдалися в маму.
Тобто чорного кольору. Вони мають гарний апетит, до речі, швидко ростуть. Я думаю, що буде з ними е, гарно працювати. Можна навіть туди ще до цих качок, я думаю, бикачура фаворита під е, цей, е, потім влити, дати в пару, або в той же самого качура руанця. Бо там в мене в інкубаторі купляв я яєць, качине яйце руанців, трошки було неоплоду, позамирало, лишилося одне яєчко, ну не знаю, можливо, щось буде з нього, то буде мати, буде мати ми щось, буде селезень, буде добре, буде качечка, буде теж добре. Так, москусята, бачите, не дуже до охоти їсти, солдатики бігають, качечка наша прийняла всіх, вона в нас така не дуже дружелюбна, тому що вона навіть коли сиділа, вона сама виводить їх, не любить, коли до неї пхатися, вона скаче, ну, тобто така вона більш дикуватий образ, спосіб життя веде. От бігаю за ними, не годжу їх показати вам на відео. Ось москусята такі бутусики, що вони в нас їдять. Їдять вони в нас зараз мелене зерно, там є пшениця, кукурудза, гречка. Тато меле, сухий такий дає, підварюємо ми буряк, буряк, картопельку, трем на терку або мішаємо, і так вони собі це все гарно гамають. Так, я зауважу, що одне пролізло під браму і пішло на дорогу. І так вони собі це їдять. І також роблю я комбікорм свій, той, що я завжди е, привіз. Трошки старту підкупив. Ну, треба вже старту, як то кажуть, заскакувати, вони вже досить великі, переводити на домашній комбікорм. На ньому вони теж досить гарно і швидко ростуть. Ось такі наші мускусята і каченята какають там зараз на стежку. Я буду діставати пілюлій, що качки гадять на стежку. Ну, от на цьому ми будемо прощатися. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Ось такі наші каченята. Он зараз вилізе один жулік. Бачите? От, шин і сюди. Там треба буде поставити якусь тичку, щоб вони не лазили на дорогу.